Привіт! Покажу вам свою напівмініатюрочку. Ось такий сортик ТО Дніпро. Я випустила його у дві тисячі двадцять четвертому році. Це напівміні-сортик, тут нижні листочки з розеточки вже пішли в розмноження, але розеточка ось вона малесенька така. І з досить крупними квіточками. Такі вони біленькі в основі. Зараз будемо фокусувати камеру, бо щось воно не хоче. Ось. В основі у нас білесенька квіточка. Ось. Квіточка біленька з такою синьою і фіолетовою кайомочкою. А кінчик у нас хвилястий, біленький і може мати певну зелень. Ось такі ось вони. Я навіть не знаю, як повністю описати колір квітки, тим більше, що бутончики можуть відкриватися взагалі такими ось. Ось такі ось вони квітуськи, вони досить великі. І їх по три, по чотири на квітоносах, і тут в мене зараз відкрито три квітоносики. Ось мене камера ніяк не хоче фокусуватися гарно на всьому. Треба весь час його тицять. Ось такий ось ТО Дніпро. Гарненька напівмініатюрочка з досить крупними, як для напівмініатюрки, квіточками. Так. Ось така вона.